Буревій на Прикарпатті зірвав дахи з будівель. Від негоди найбільше постраждав Галицький район, зокрема села Крилос та Комарів. Там сильний вітер геть понівечив лінії електропередач, позбавивши селян електрики, пошкодив майбутній урожай. Від негоди ледь оговтується 72-річна пані Тетяна. Пенсіонерка вночі зовсім не стулила очей. Каже, ураган гуляв аж до ранку.
Надійшла хмара. Ну і зараз почав сильний дощ лити. Потім почав бити град, бо видите, вже відколи то вже десь 2 години, як то стало бити. Ну і ще град кілька градусів стоїть. Я такого в життю не пам'ятаю.
Град розміром з перепелине яйце знищив увесь врожай, бідкається пенсіонерка. Городина ледь пробивається з-під криги. Градобій тривав півгодини. Після нього ось так виглядають сільські оселі. З цієї новобудови смерч зніс покрівлю. Уламки даху вітер розкидав далеко в поле. І лише вранці газди позбирали металочерепицю.
То такий смерч, що то на дворі майже видно не було. І ще град до того всього такий сильний пройшов.
Всього на Прикарпатті внаслідок негоди зруйновано один житловий будинок. Частково пошкоджено близько 40 покрівель. З них 15 дахів у Крилосі і понад 20 в селі Комарів. Відновлювати житло селянам допомагають рятувальники МНС.
Рятувальники надають допомогу, розбирають конструкції даху. І на один із житлових будинків впало дерево, вони розрізають і допомагають даній сім'ї. Постраждалих людей немає.
Місцева влада з'ясовує збитки, завдані буревієм. Між тим синоптики прогнозують чергову хвилю грозових дощів. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.